Андрій, привіт, звідки йдеш?
Всім привіт! Іду в магазин купувати продукти.
Помітив, що в коментарях з'явилося трохи хейту. Як ти ставишся до того?
Люблю хейт, тому що гарні відгуки, вони так трохи тішать самолюбство. А хейт — це такі пронири, які шукають те, на що інколи слід звернути увагу. Тому люблю. Якщо маєте предметно що захейтити, хейтіть, буде тільки краще.
Я думаю, твоя аудиторія з цим справиться без проблем. <laughs> Скажи, будь ласка, може, є якийсь коментар, який тобі найбільше запам'ятався?
Є такий коментар, це мій перший негативний коментар. Пам'ятаю, звідкись приїхав, почистив зброю, натер все гарненько, щоб воно було таке супер-супер гарне. І якийсь чоловік написав мені, що в мене надто чистий автомат. <laughs> Це було прикро, я це запам'ятав.